Доброго дня! Загальний розклад. Що отримає ваш ворог? Людина загалом, яка негативно проявлялася в ваш бік. Бажала досягнути результативності по відношенню до власних планів, а на даний момент є жертвою диявола. Бажала жити в щасті, радості, благополуччі і достатку, а на даний момент потрібно шукати вихід, як захиститися, як отримати владу, як досягнути, здобути саме той шанс, от саме про це її думки. Вона розуміє, що вона зробила невірний вибір і невірне дія. Щоб отримала ще один шанс, проводила б саме ті негативні роботи, цілеспрямовано і рухалась би до цілі, незважаючи ні на що і ні на кого. Ресурсно вона самодостатня. Бачу ціль, не бачу перепон. Це саме така людина. Тому говорити про те, що вона покаялася або зробила вірні висновки по відношенню до негативних своїх дій, ні, це не та людина. Вона лише саме в цей момент думає про свої негативні вчинки, тому що отримала покарання. Якщо б вона не отримала покарання, якщо б ситуація не змінилася в її житті негативно, саме в її бік, то вона б і надалі продовжувала негативно вчиняти в ваш бік і отримувати задоволення саме від цього. Безгрошів'я, бідність, безрезультативність. Ворог отримає своє покарання. Вона не матиме можливості досягнути результативності, як би вона цього не бажала. Вона отримала саме те, чого вона заслуговує по відношенню до своїх власних маніпуляцій. Вищі сили говорять, що саме так, це істина по відношенню до даної людини. Дякую.